Гарного усім дня чи вечора, чи ночі, хто коли дивиться. Вітаю усіх своїх одногрупників і друзів, підписників у Ютубі. Значить, картоплю я вже посадив, показував, як я оцим своїм мотоблоком метизом садив її. Тепер сівалка саморобна на тій самій трьохточній навісці. Значить, що у нас тут? Бункер от такий з якихось кусків жесті. От. Там у нас є кукурудзка. Тут у нас сошник. Всередині там, ну потім на порожню покажу. Зіловський поршень, посвердлені через 3 см, здається, ячейки. От. Тут ланцюгова передача, зірочка велосипедна мала, не пам'ятаю скільки, здається, на 15-17 зубів. Тут велика від педалів зірочка, щось порядка 42 чи що, не пам'ятаю теж зубів. І оце я вирішив перевірити, скільки воно буде давати мені на 1 метр. Ось ми маємо позначку, крутимо його, раз упало, два упало, три упало, 4, 5. На метр 5 штук через 20. Я думаю, це буде нормально. Он, що можу показати ось тут. Значить, де виходять ці, он там, вода, дивіться, даже видно. Он тут вже не видно, чого її видно. Тут з пластикової бутилки вирізаний такий вкладиш. От. Коли воно крутиться, кукурудзка там їде. Ось ёлки-палки, пропуск навіть може бути. Ой, десь я смазав. Ось так крутиться. Воно усе буває дві зернинки. Бере в основному по одній, але інколи буває і пропуск. Тут зроблений крючок, тому що буває зерно засідає. Крючечок іде по ярку, ну це не тільки в мене, це загально прийнята практика сівалок таких, роблять різні клики. Я нічого ніякого жорсткого не робив, просто отак проволочку, шпицю велосипедну вигнув, тут її сюди прив'язав, типа як підпружинив, от, щоб воно сюди його натягувало, от так. А туди знизу воно піджимається до дозатора, і якщо кукурудзинка не випадає, то цим крючочком воно його виковирює. І ось так ми по городу оця штука їде, крутиться, більша зірочка, крутиться там дозатор, і у землю паде зерно. От. Якось так. А отут у мене ще й дозатор добрив. Ось така тут коробочка-приблудочка. Тут, значить, засувається, висувається норма висіву регулюється. Значить, підрахував я, що мені на 10 метрів потрібно, щоб випало 150 грамів селітри на мою площу. От, і так же само по цій мітці засипав 300 грам, 20 обертів зробив той диск. А диск 30-ка, а ми знаємо, що 30-ка це приблизно метр довжини по землі. І от 20 обертів зробив, 300 грамів селітри випало. Відпрацював він, ну, не хочу хвалитися, ну як не хвалитися. Получається, що хвалюся. Три сезони відпрацював, не поржавів. Не знаю чого, але не поржавів. От, цього року я, правда, тут трошки тут ззаду виходило, сипало добриво, крильчатка там всередині, чотири лопаті крутилося, викидало. Зараз переробив, щоб прямо донизу отам воно випадало. І тут ось засувка засувається, відсувається, регулює норму висіву. От. Значить, який недоробок, недостаток, що потрібно буде два рази ходити. І так я кожен рік і сію. Ну, пального небагато іде, оце проходжу раз. Отут ще є, де воно, ось воно, упорне колесо, ось такеньке. Ось такеньке упорне колесо. От. Вставляється от сюди, фіксується гвинтом і притолочує насіння. От коли Перший раз іду сію селітру без колеса. Заривається аж по самі, для чого і оцей захист, щоб не цей, оцей захист тут, пластикова якась пластина. От. Аж по саму землю йде, щоб ланцюг не черпав землю, того, що заривається аж отак. І оце я туди заганяю селітру. Проходжу один раз, потім цей ланцюг знімаю, надіваю інший з цієї самої зірочки уже на цю, щоб рухав мені кукурузу. От, щось не дійшли руки цього року зробити, думав зробити отак, якщо розвернути оці блок зірочок, тут ось ми бачимо, є ще менша зірочка, то щоб її розвернути у ту сторону, поставити всередину і звідти вивести ланцюжок на сюди, ну тоді вийде, що сипати буде в один слід. Буде сипати кукурудзу і міндобриво разом. Не знаю, чи палить, чи не палить. Одні кажуть, палить, другі не палить. В принципі, я вже пробував. Так само ми кидаємо, якщо хто під сапу садить, кидає селітру в ямку разом з кукурудзою, нібито не палить. От, але цього року ще буде так. Уже 3 роки я так відсіяв, це вже четвертий. Що по два рази ходю, ну то що зробиш? Ти ж не. Це ж пустякове діло. Цю зірочку розвернути туди, щоб оця мала стала із середини і сюди кинути ланцюг, цю зсунути, бо вона тут їздить, сюди-туди їздить по валу. От. І привід сюди зробити, щоб воно разом сипало. Ну, а так я роблю як? Без цього колеса опорного глибше заходить. Іде селітра, потім з цим колесом поруч сантиметрів 5 проходжу, уже садю кукурузу з опорним, селітра глибше, кукуруза чуть вище і в сторону на 5 сантиметрів. Так десь я чув, читав чи дивився відео, рекомендують так робити, таке й роблю. В общем, відрегульована вже подача добрива, відрегульована кукуруза. Ну, кукуруза то вона була відрегульована і ті роки. Так, уже, правда, перший рік, ну то, правда, була не куплена кукуруза, а домашня. Посіяв на малій зірочці, то Через 3-5 сантиметрів посходило, то сусідська корова мала що їсти, микав, виносив. От. А зараз нібито сіє вже нормально. На метр кидає 5 штук. Ну, буває, 2 штучки кидає, ну то таке можна прорвати. І буде все гаразд. І, значить, оце сівалочка готова. Завтра до бою на посів кукурузи. Ну, ось воно вигляд всередині в бункері. Там вон зіловський поршень, насвердлені дірочки. Воно собі крутиться, хапає по зернині. Ну, ось тут ми бачимо цілих три воно хапнуло, але ось тут є щітка, яка зайве. Ось там щіточка. Ну, під зерном її знову не стало видно. Вона зайве знімає. Ось і так воно сіє. Значить, гнізда зроблені. Спочатку були свердлом на 10. Зараз розсвердлені, тоді гірше засідало або не захватувало, не поміщалося зерно, якщо крупне насіння, або засідало так, що навіть ота проволочка, крючок не могли. От вон там, значить, щітка. От, туди воно іде, крутиться, щітка зайве знімає. І тут, значить, ще що? Там металева пластина йде над цим дозатором, над цим поршнем. От, а в ній прорізаний отвір тільки напроти оцього, щоб отут, бо її колись не було в мене, отут збоку якось нахально через щітку пролазило зерно і лишнє сипало. Потім я, значить, зробив пластину, там перекрив його отут, а отут іменно де йде рядок, де йде зерно, от, вирізана, ну, вирізано. І тут іде, а щітка зайве знімає.